Як думаєте, краще залишити так чи приніс? Який гарний тюльпанчик. І тут навіть таке сердечко є. Клас! <laughs> Всіх з Днем Святого Валентина. Так, сьогодні 14 лютого, і це буде влог з цього дня. Так, спальню я вже задекорувала також вчора. Тут в мене сердечка висять. І в мене ще є велике сердечко. Я покажу ось так. Виглядає велике сердечко і напис Love. Я думала, воно буде більше, але вже яке є. Але все одно мило. І в мене ще є кульки, які ми маємо з вами надути. 14 лютого зустріла нас холодом і снігом, і ми з Бейлі йдемо рано гуляти, як завжди. Також запакуємо подаруночок в такій коробочці і дістаємо кульки. Ось такі кульки в мене ще є, сердечка. І ось такі сердечка. І ось такий насос я купляла в Екшені. Дивіться, як гарно. Так, почнемо ми надувати кульки. Ось такі і ось такі. Ось така кулька з сердечком. Будемо надувати. Хто як зав'язує кульки? Я вмію зав'язувати без ниточок. В цьому наборі потрібно самому набивати кульки ось такими сердечками. Я не бачила, щоб це десь було написано. Бо тут просто кульки з такими сердечками вже печально, що це потрібно самому буде зробити. Це буде довго. Так що приступаю до засипання сердечок в кульки. А ось вже сердечки такі червоні є тут. Ой, я надувала ці кульки десь 30 хвилин, тому що я не очікувала, що тут ці кульки потрібно самому запихати ці сердечка, і тому це зайняло більше часу, чим я думала. Але ось така краса вийшла, стільки кульок у нас. І зараз буду запаковувати подаруночок головний. Зараз буду запаковувати головний подаруночок. І ще дивіться, що ми замовили.
Спойлер, а потім я ще покажу, що всередині. Ось. Подаруночок я вже запакувала, ось таке сердечко, і там всередині подаруночок. А подаруночок ви вже побачите, коли Діня буде відкривати, що там всередині. І в мене ще ось така красота, такі тюльпани, просто красота, червоні під свято. Такі гарні. Ще ми придумали, що цікавенького можна робити на 14 лютого, тому замовили ось таке лего вперед і вгору. Дуже цікаво було складати, ви побачите це також в влогах. І щоб лего також було в святковому пакуванні, я запакувала просто звичайну таку бумагу і почала малювати на ньому сердечка, потім ще додала білі крапочки і вийшла дуже гарна коробочка з упакуванням і ще зав'язала червоний бантик. І ось такі подарочки в мене вийшли. Ми з вами самі розмалювали. Вийшли ось такі сердечка, я ще зав'язала бантик червоний. І ось ще один подаруночок. І така красота у нас вийшла. Тепер треба чекати Діню.
Ми замовили суші, щоб нічого не готувати вдома, не сидіти в кафешках. Якось не хотілося сидіти в кафешках, тому замовили доставку суші. Ось такі гарні, і поки що я покладу їх в холодильник, а потім розпакуємо. Ну, добре, добре. Я все одно підгляну трошки. А, яка красота! І тут ще сети. Клас. Так все гарно запаковано. Скажу потім відгук. Ось така доставочка. В Варшаві вона є. І ми замовили перший раз, тому я кажу, ми спробуємо, а потім я скажу, чи це смачно, чи ні. Буду чекати Діню. Бейлі, що це? Де Діня? Кот, хто це придумав? <laughs> Що це таке? Дивіться, які кульки огромні, просто шикарні. Клас. Я не ожидала, що стільки багато кульок буде. Тепер картина повна. Там подарочки, тут кульки. І ще одні кульки, тільки багато. Клас. Як думаєте, краще залишити так чи розділити на дві половинки? Одну поставити тут, а інше залишити тут. Треба подумати. Бо і так гарно, і розділити прикольно. Буде видно більше. Напевно, я розділю. Переходимо в відкриття подарків. Давай, Діня, відкривай. <laughs> Діня приїхала вже і буде відкривати свій подарочок. Давай. Сердошку свою відкривай. А там непонятно. <laughs> Опа.
Тут самому сіль. Пакувати, щоб було непонятно.
Нет, и в маму.
Більше захочу відкривати.
Бейли и так любят всегда. Да, Бейли?
Так відкривається.
Да.
Опять непонятно. О, нічого собі.
Да, я всегда хотіла, щоб тебе такий був модний. Тільки я не знаю, він може бути великий, прийдеться трошки обрізати його, чи що.
Да, я думаю, що він буде великий. Застежка якраз по мені.
Він каже, і все, і все, не все.
В формі сердець.
Да, в формі сердечка. Медовик в формі сердечка. Давай, може, <laughs> а ти кажеш, все. Тут сердечко, тут сердечко, же шарики кругом. У мене чоловіка його улюблений тортик – це медовик. І, звичайно, я вирішила його спекти на це свято і ще й в формі сердечка.
Тепер можна діставати наші суші і починати вже святкувати це свято. Біка. <laughs> Тільки що приходив кур'єр і дивіться, яку красоту він приніс. Які гарні тюльпанчики. І тут навіть таке сердечко є. Мило. В пакетику їхньому. І там червоний ще бантик гарний. Яка красота. Оп, і кульки. Клас. <laughs> А ми будемо вже пити чайок з тортиком. Відкриваємо наш общий подарочок тепер. Так от?
Угу.
Так. Він так гарно запакований. З сердечками. І озвучка моя. <laughs> Так.
Це в нас Лего. Таке. Інтересно, скільки ми будемо його складати? Давайте. Діня, твої предположення, за скільки ми його складемо? За сьогоднішній вечір ми його складемо?
За сьогодні і завтра.
Діня каже, сьогодні і завтра, і я теж так думаю, що ми за сьогодні не встигнемо його скласти. Так, розпаковка. Де тут розпаковувати? Тут у нас книжечка, така велика, і пакетики. Багато. І наклеїчки. Все, пуста коробка. Тут є маленька сковородочка, маленька вилочка. <laughs> Яка моя.
Маленька кружечка.
І маленька кружечка.
Щас, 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 секунду.
Ми тут почали складати. І птічка. <laughs> Ой, ми складаємо зараз рюкзачок цьому мальчику. Ми могли цю хатинку скласти за один вечір, але вирішили розтягнути на 2 дні, щоб було цікавіше. Так ми і закінчили цей день, складали лего і дивилися стрім. А на наступний день ми вирішили спекти піцу з сердечками, так що продовжуйте дивитися. Щоб не робити все в один день, ми вирішили спекти піцу вже потім. І ось ми дістали вже готове тісто, вирізаємо сердечко, і в нас ще залишилося тісто, з нього ми зробимо бортики і ще одне сердечко. Це дуже цікаво робити разом піцу, особливо таку незвичайну, тому також можете спробувати так провести свій вихідний. Змащуємо нашу піцу соусом, потім натираємо сирок, посипаємо і викладаємо нашу ковбаску папероні. У нас сердечко – це сердечко з папероні. І ще ми додали оливки. І запікаємо ми 15 хвилин, і виходить ось така смакота.
Така піца у нас вийшла класна. Так, щоб можна повторити. Сердечко таке. І ще одна в духовці.
Тюльпани вже багато часу постояли в упакуванні і потрібно його вже знімати, тому що всі флористи кажуть, що потрібно розпаковувати такі букети, щоб їм було легше. Також потрібно їх поставити в воду в невелику кількість, тому що вони почнуть багато пити води, швидко розкриються і швидко спортяться.
Тюльпаніще. В упаковці так не кажеться, вони огромні, вони длинні такі.
І ось така краса в мене тепер на кухні, а ви обов'язково поставте вподобайку, напишіть щось і підписуйтесь на цей канал. Дякую за перегляд цього відео.